Synergy – ще один містобудівельник. Це постапокаліптичний світ, в якому вимерло все живе. Залишилась брудна вода і пустеля. Насправді, гру я відмітив ще коли вийшов трейлер. Її вигляд візуальний мене дуже зацікавив. І зараз ви самі все побачите. Наша цивілізація потребує чистої води для виживання. Це вода, це токсично забруднена вода. Тут є якісь дерева, до речі. Є дерева. Будемо рухатись по туторіалу, по завданням. Нам потрібно збудувати один понтон, одну вежу для води і retention basin. Retention basin. Так, ну йдемо до води. Ближче до води. Так, понтон і понтон. Це два різних понтони. Вони для понтонування. Ні, насправді вони для забору води. Так, я це розмістив і зараз ці мої вигнанці, поселенці мають їх збудувати, вірно? Мені потрібно ще щось натиснути. Вищий пріоритет поставлю. Так, от вони камені несуть. Отже, ми збудували понтон. З нього буде йти токсична вода. Її треба очистити оцим Retention Basin. Певно, зразу біля нього побудую. Трошки далі. І теж нам кажуть збудувати ще Water Tower. Це водонапірна башта. Дуже цікаво виглядає, як на містобудівельник, правда? Ніби воно мальована. Мальована гра. Дорога. Дорогу проведемо. Так, наскільки я розумію, нам потрібно долучити або призначити сюди працівників. Двох сюди, а сюди, а ще не збудувалося. І що ми будемо виробляти? За 4 дні будемо виробляти 10 токсичної води. Так, Water Tower. Water Tower не потребує обслуговуючого персоналу, не потребує людей. І навіщо нам накопичувати токсичну воду? Я не хочу її накопичувати. Давайте краще зберемо 80 чистої води. Ну добре, заніс. Давайте так. По циклу. 20 заходить, 20 виходить. Тут скільки виходить? Виходить 10. Значить, правильно, я призначив двох, двоє працюють на один очисник. А сюди я не знаю. Сюди якось донесуть ту воду. Нехай. Retention Basin треба засайнити двох. Потрібно навіть дві таких штуки. Хай буде по-вашому. Якраз тут добре вони вписуються. Будуємо ще одну таку. Подобається, як виглядають будівлі, вони вписуються в саму карту. І в кольори, і взагалі не виділяється дуже сильно від карти. Гармонійно виглядає цей зеленуватий колір токсичний із рожевим.
Build a small warehouse. Склад потрібен. Я думаю, десь далі, ось в цій частині будемо прокладати дорогу і будуватись. Гра насправді дуже спокійно розпочинається. Аж незвично. По дорогах вони ходять, це добре. Напевно, з великі камені отут можна буде робити родовище. А як це зібрати? Напевно, треба дочекатися, коли збудується warehouse, тоді можна буде зібрати. Давайте я трошки пришвидшу. А то вони вже того каміння наколупали. То вони рефрешать себе. Знаєте, дуже схожі всі ці механіки з грою Oxygen. Вона вже є на YouTube каналі, яку ми проходили. Але просто в іншій обгорці. Ну, дуже схожа вона. Я думаю, будинки можна побудувати десь між цих дерев. Прокладу дорогу. А буває таке. Отже, будиночки. У нас є будиночок Stone House. Вони всі однакові. По будівництву і по capacity, по кількості людей. Є tent. Тобто їх можна будувати як завгодно. Це раз. Два. Три було. Туторіал кудись з них. Quest tracking. Так, три будиночки і cellar. Cellar — це, здається, підвал. Build a cellar. Значно краще. Де він є? Storage. Відразу попав на халяву. Він, напевно, має. Він має покривати зону, де будуть будівлі. Ну і десь в цьому регіоні можна його збудувати. Слухайте, так прикольно, що є вирівнювання. Згадайте, Oxygen. Ми грали, і там ті ж самі механіки. Потрібно було будувати дороги, щоб вони по них ходили, так було швидше. Нам потрібно було будувати будинки, де вони могли відновлювати своє здоров'я і життя. Напевно, вода не виноситься звідси до тих пір, поки у нас стоять реквести. Тобто, якщо ми поставили, що в будівлі потрібно збирати 60, то надлишок можуть носити. А якщо стоїть 200, а зібрали тільки 100, то не можна відносити. Окей, добре. Це зрозуміло. Каже, що перед тим, як їсти все підряд, будь-які фрукти, це дуже небезпечно. Перед тим, як щось зібрати, нам спочатку потрібно перевірити ці рослини. Чому? Тому що, можливо, внизу нам потрібно буде видобувати камінь. Бачите, ця територія позначена оранжевим. І можна буде збирати оці каміння, і тут можуть бути якісь плавильні заводи і так далі. Те, що ми з вами любимо. Так, Field Lab. Проти. Вже води не збирали? Так. Як я можу бачити, хто в мене задіяний, хто ні? Ще в мене десь додавалось 4 людини. Звідки? І от двоє без них без житла. Звідки ви взялися? Я тільки гру перегрузив, а вже плюс 4 вийшло. Давайте оглянемо всю карту. Дійсно, карта ще й обмежена просто прямокутником. Сподіваюсь, нам не потрібно буде прокладати тут тунель, будувати дамби. Буде дуже підозріло. Так, що таке? Потрібні люди. Раз, одна, друга людина. І що тут? Add аналіз. Який нам треба? Surface аналіз. Добре. Ми перевіряємо Surface. А, оцю рослину ми можемо перевірити. Окей, це перевір мені. Що ще? Оце можеш перевірити. Отаку штуку, отаку штуку. І оці грибочки. Добре, ми вже поставили в чергу дослідження 5 нових рослин. І він в лабораторії зараз щось буде робити. А тут що можна робити? Choose a task to assign. А таска? Isn't collect visible fruits from plants. Добре. Збирай фрукти. Ой, тут щось є, тут є руїни. І на руїнах є певні ресурси. Десь я бачив технології, ось вони. Я принаймні знаю, що з цього можна робити. Тобто, якщо ми це зріжемо, ми отримаємо просто паличку і фрукти. Ну, ці три екшени і так були відомі. Що далі? Чи є якісь цікаві аналізи? Треба зібрати 20. Тобто цей чувак тупо буде ходити по тих кущах, які йому позначив, і збирати ресурси. Не виходить. Чому не можу? А тепер треба плюсик додати.
Окей, ну, принаймні розібрались трохи. Можна переправляти і переробляти ресурси. Отакі, як ми тут знайшли. Можна готувати також їжу. Це Resource Refining. Це є, ну, напевно, ближче до людей, як гадаєте. Для кухні потрібні ресурси. Каміння треба постійно збирати. Ясно, багато дуже такої дрібної роботи. Я піди позбирай каміння точково, я тобі показую. Кухню довго вони складають. Ви бачили відоси, як тайванці в лісі за допомогою палок і двох шнурків будують басейн? Так само вони і кухню що. Так, отже, зібравши Monster Pots, зібравши якісь vegetables, яких я не знаю, де поки що шукати, і зібравши воду, ми можемо зготувати якусь тарілку з їжею. Нехай. Але як мені знати, що це нам дає? Якщо я додам більше людей, вони будуть швидше досліджувати, і ми зможемо швидше готувати їжу. Плюс одна людина на кухню. Receiving Analysis Report. Давайте дивитися. Значить, Cinder Sprout. Ми тут отримуємо. О, це дуже корисний ресурс. Ми з нього будівлі робимо. Добре. І що мені треба вибрати? Мені треба вибрати, як я його буду збирати. Зрозумів. Наступний це є Riverbank Finger. Це можна просто вирізати або вирізати. А тут можна лише зібрати певне насіння. Окей, наступне, що ми тут можемо взяти? Cabbage Sprout. О, vegetables. Я ж казав, що це овочі. Привіт, друже борода. Це овочі. От звідси можна збирати овочі. Добре, все, research пройшли. Тут теж просто дерева можна повирізати. Отож, в першу чергу ми прибираємо звідси. Я можу прибрати звідси? Наприклад, в мене вже забагато цих овочів, а тепер я хочу додати. Додати фруктів. Забагато, тепер я додав трохи овочів. Окей, а як звідси збирати ресурси? Sprout. Теж це. Так, trimming. Ось. Trimming. Можна підстригати кущики або збирати.
Гілки. Гілки потрібні для виготовлення інструментів. У нас попереду йде dry season. Що означає? Це означає, що нам потрібно запастися водою. Як то кажуть, запасайся водою, в 2 часа почне. Один picker cabin, котрий збирає, інший для того, щоб підстригати. Пішло виробництво. А ні, насправді вони сидять і нічим не зайняті. Це дуже цікаво спостерігати. Швидше пообстригати кущі, я, напевно, додам декількох. І вже бракує. У Infirmary є свій дезінфікуючий відділ. Цікаво. Це прикольно. І я вже це зауважив, але усі будівлі гармонійно вписуються в дизайн мапи. Дуже цікаво виглядає. Так, що там з водою? Запасли її. 237. Активно буде використовувати ще плавильні. Найбільше ресурсів, напевно, виходить на те, аби очистити воду. Але вода всюди потрібна. Вода потрібна всюди. Запрацювала мій forge. Вони будуть виплавляти і виробляти певні матеріали, які нам необхідні для проходження туторіалу. Тепер ми можемо робити цілі райони. Райони, культурні центри. Це перший район. Перемістити його не зможу. Є. Отже, Complete Social District і збудувати одну Cultural Square. Багато. У нас збільшилась кількість населення. Ще один будинок. Будуємо вдалині і давайте з'єднаємо ще дорогою. Думаю, що це критично, але у нас є будівлі, котрі зможуть допомогти реалізації. От оцей стіл. Будувати його біля дерева. Я здогадую, що потрібно будувати чим більше в різних зонах, аби коли поселенці будуть проходити повз них, У них росла задоволеність своїм місцем проживання. Не знаю, не знаю. Багато. Можливо, Social District в мене вийде зробити. Слово в мене вже будують. Цікаво спостерігати, що хоч в мене і 18 працівників, але кожного своя анімація. І видно, що хтось чимось займається. Піде забирає ресурси, цей дає токсичну воду. Тут на кухні стоїть біля грилю. Відбувається дослідження. До речі, досліджень мені так багато не треба. Правда, маю ще незвідані рослини, наприклад, такі. Так, задоволеність будинків. Я розумію, потрібно задовольнити усі їхні потреби, тоді вони будуть задоволені. Що, мій район вже здобув? Так, 292 Гарден. Певно, біля будинків збудую, там, де дерево росте. Воно трохи буде закривати його. Вже інструменти і потрібні ще й... Потрібно ще дістати десь насіння. Можна дістати насіння. Викопати? Так, у нас сезон засухи почався. Подивимось, наскільки буде висихати оця от жижа токсичної води. Температура зростає і, відповідно, напевно, буде падати задоволення. Я гадаю, це одне з найкращих демо на цьогорічному фестивалі у Steam, фестивалі новинок. І я обов'язково додам її у свій вішліст. А ви не забудьте підписатися, поставити вподобайку та приходити на трансляції BenderUA. Як на мене, це одна з найкрасивіших схожих по типу ігор. Я можу назвати декілька, це і Timberborn, це і Oxygen, але візуальний стиль гри запам'ятовується. Якщо ви знаєте ще якісь схожі ігри по такому візуальному стилю чи механіці, обов'язково напишіть в коментарях, буду вам вдячний за пораду. А на сьогодні це все. Гадаю, демо Synergy вдалось. Якщо зустрінемось.